Всім доброго дня, з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас ось таке кайфове нове надходження Kia K п'ять дві тисячі шістнадцятого року на газу. Не бензин-газ, а саме на газу. Хороший технічний стан, двигун у нас без нарікань, коробка переключає просто ідеально, тут звичайний автомат, двигун, понятне діло, теж атмосферний звичайний, тільки на газу. По ходовій ніяких стуків, грюків не виявлено, реально класно їде, класно, м'яко і збито їде автомобіль. По кузову якихось критичних нарікань не виявили, можливо, якісь малесенькі царапинки, якщо прям дуже придиратися. Так, взагалі непоганий. По салончику, понятне діло, що він шкіряний.
Ми саме зараз. І це питання класні лікарі, вони дуже потужні, всіх мобілізовують, і я в цій ситуації, але я хочу до того, що має бути індивідуальна тактика.
Ось так у нас виглядають сидіння. Руль взагалі тут наче в машини з пробігом сто тисяч кілометрів, взагалі не затертий. Тут у нас ось така мультимедіа з камерою заднього огляду. Заправлений кондиціонер, U S B, AUX.
Коли ми працюємо там з представниками Мінветеранів, ми там з іншими представниками влади, але дуже часто я бачу, як вони просто людину не відправляють.
Дві розетки двісті, ой боже, дванадцять вольт на сто вісімдесят ват. Підігрів переднього сидіння.
І якщо ми говоримо про ті підрозділи військові,
Всі склопідйомнички, як, як завжди.
наприклад,
Задній ряд дуже-дуже просторий.
я особисто бачив, як ми приїжджали з напрямку бригаду, коли ветерани, ми беремо інвентар для адаптивного там стрільба, звідти додому,
Місця тут більш чим достатньо, при тому, що передні сидіння теж віддвинуті назад. Салончик не затяганий. Був автомобіль, до речі, не в таксі, а в приватному користуванні в Україні.
інші снаряди,
В автомобіля хороша літня гума. Ну і теж можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту. Також можливий обмін на ваш автомобіль шляхом трейдіну. Все, автомобіль в продажу.